Гаубицю М777 наша команда вже показувала в роботі. Було це кілька місяців тому, коли ця техніка на фронті щойно починала освоюватись. Тоді для нас це, так би мовити, було навдивовижу. Сьогодні ж до трьох сімок всі вже звикли настільки, що складається враження, ніби вони в нас були завжди. Тепер же нам стало цікаво подивитися, як працюють гаубиці М777 сьогодні. Насамперед з тієї причини, що з моменту їх створення і прийняття на озброєння їм навряд чи доводилось брати участь у настільки масштабній війні і працювати так інтенсивно.
З мого досвіду можу сказати, що це точність, прицільність. Є прицільність попадання. Як ви бачили самі вже, то це, ну, якщо налагоджена робота, і це швидкість. І ми стріляємо, ми просто так не працюємо. Ми працюємо чітко, працюємо по цілі, лишнього не стріляємо. Якщо ми виходимо на роботу з сімерки, то вона робить недовго, але ефективно.
Отже, роботи у артилерістів стабільно багато. Отримали ціль, навелись, відпрацювали і вже чекають нову ціль. І так практично цілодобово. Великі навантаження гаубиця М777 витримує достойно. Цього разу відпрацювали по ворожій піхоті, яка вирішила спробувати щастя у наступі на наші позиції. Два-три точні постріли, і ентузіазм ворога знімає як рукою.
Вони намагаються і ночі буває, що приходиться їх трохи якби заспокоювати, бо вони буває ночі їм не спиться, хочеться до нас. Ми їх повертаємо, ну, там, стиратися, скажімо так.
Війна загалом огидне явище, але є на війні й красиві моменти, можна навіть сказати, естетично досконалі. Один з таких – це спостерігати, як працює наша артилерія. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Військове телебачення.